По цій справі кримінального провадженню воно було внесено у 2019 році. В кримінальному провадженні є експертиза, яку представили сторона захисту, яка говорить про те, що немає переплат. Тому зараз перед органами досудового розслідування, перед процесуальними керівниками стоїть питання щодо призначення комплексної судово-транспортно товарознавчої та економічної експертизи. Вона, відповідна постанова є, найближчим часом вона буде в експертну установу направлена, оскільки такого типу експертизи не всі експертні установи можуть виконати. Питання в чому? Це важливо провести цю додаткову експертизу, треба спростувати те, що надано було долучено до матеріалів кримінального провадження, оскільки така експертиза була покладена в основу відмови задоволення позову прокуратури про розірвання такого договору. Ми ініціювали в 19 чи в 2020 році розірвання цього договору, однак в суді було надана ця експертиза, де стверджувалося про відсутність завищення ціни, і нам було відмовлено, і це було навіть на рівні касаційного суду розглянуто, і нам відмовлено в цьому позові. Тому на даний час дійсно для справи є важливим призначити експертизу і отримати її висновки для прийняття остаточного рішення.
Це не вийде, що ще 3 роки випливе потім терміни і скажуть, що все, що.
Ну, це не буде. Це не буде однозначно, враховуючи те, що проведення експертиз мною контролюється, заступникам було поставлено завдання контролювати всі експертизи. Особливо зараз важливо акцентом є, генеральний прокурор ставить завдання забезпечити дотримання законності під час використання бюджетних коштів. Тут були використані бюджетні кошти, тому воно є на даний час на контролі це провадження, тому ми будемо очікувати цю експертизу. І від себе ми однозначно вжиємо заходів, щоб її пришвидшити.